З вами Костянтин Макаренко. Оскільки недавно був Новий рік, Санта Клаус мені приніс ось такий набір, в який входить монстр із травою замість волосся. Ну що ж, поїхали! Попередньо зробивши заготовку із двох частин, це мішочок з насінням і очами та стаканчика із прекрасними наклейками, ми обмочили в воді наш мішечок і засунули в чудовий стаканчик та прикрасили наклейками. Ну що ж, треба тепер кожен день поливати і очікувати результату. Вирощування мого трав'янчика день перший. Поки що ніяких змін не видно, бо це тільки перший день і... Привіт! Це знову я. Стан трав'янчика без паростків проходить від 1 по 5 число. На шостий день починають з'являтися ось такий чубчик. Наш трав'янчик стає волосатий. Друзі, всім привіт! Це знову я, і на день сьомий починає з'являтися ось такий великий чуб. Трав'янчик, ти вже дуже волохатий. Скоро, напевно, будемо тебе стригти. А відео про стрижку я зроблю наступного разу. І всім привіт! І ось настав той момент, коли трав'янчики доросли до останньої стадії. Ви просто подивіться, яка в них шевелюра. Трав'янчики, в наступному відео я вас буду стригти. Всім привіт! Ось і настав той день, коли я буду стригти свого трав'янчика. Ну що ж, поїхали! Для цього нам знадобляться ножиці і трав'янчик. Ви можете робити абсолютно будь-яку зачіску. Ви можете йому підстригти хвостика, ви можете йому заплести хвостика, ви можете вибрити ірокез, ви можете підрівняти кінчики і все. Ну, коротше, ви можете експериментувати скільки хочете над цим трав'янчиком і його зачіскою. Я вирішив зробити ірокез. Так, це не стандартна зачіска, але, ну, я спробую.
І тепер починаємо робити ірокез. Збриваємо ось цю частину, щоб у нас буває волосся трав'янчика. Спочатку я вирішив зробити праву сторону. Трав'янчик, вибач. І приблизно ось так буде виглядати права сторона трав'янчика. Тепер беремо ліву сторону і так само обрізаємо. Цей процес буде довгим, але згодом у вас все має вийти. І після довгих старань, мук і всього такого у мене вийшов ось такий ірокез. Скажіть, прикольно. А щодо вашої зачіски, ви можете робити будь-що, експериментувати з ним. Ви можете йому обрізати, щоб він був лисий, ви можете йому підрізати просто кінчики, ви можете йому зав'язати хвостика і так далі. Як я говорив це на початку відео. Я вибрав зробити ірокез, і в результаті щось схоже вийшло. Всі бувайте, до нових зустрічей!
Виходить ось такий ірокез.